Добре в садочку тій дитині, якій погано вдома, тому що, ну, різні є процеси, і тут нема чиєїсь провини. А, є ситуація, яка склалась. Ну, наприклад, якщо мама виховує дитину одна, то в неї нема вибору, розумієте? І нема дуже фінансів на якусь няню. То мама дбає таким чином про свою дитину, веде її туди, де їй краще. Тому що, ну, в одні руки це дуже важко зробити. І це про чесність, це не про те, щоб посипати попелом голову і говорити «я погана мама», так? І погано тій дитині там, де сім'я змогла створити такі умови, а це не надто дешево, я би сказала, по грошам. Це складно фізично і дуже складно емоційно і психологічно створити умови, де дитині вдома було би добре і краще, ніж в садку. Це велика праця, і не кожен на неї готовий.